Дорога моя Наталочко, в цей прекрасний день від щирого серця вітаю тебе з першим маленьким ювілеєм – 20-літтям. Дякую Богу і долі, що дали можливість протягом всього часу мати поруч хорошу сусідку, віддану подругу і просто надзвичайно щиру, добру, позитивну людину, а в майбутньому ще й успішного медика. Також дякую твоїй мамі, яка народила і виховала тебе таку хорошу, добру, ввічливу, позитивну. Не можу не згадати про тата, який з високого неба дивиться і пишається своєю донечкою. Цей невеликий подаруночок я приготувала для тебе, щоб хоч на мить повернутися тією маленькою стежинкою від нашого дитинства до сьогодення, яке житиме вічно в наших серцях і в нашій пам'яті. Отже, Каї від Майки. День народження!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Это приготовление к съемкам.
Таке інтер'єрне дуже. Мене знімати. Бо якось не вверх, а вниз. Моя люба, дорога Наталочка. Хватить. Хватить знімати. Я не готова вже більше. Текст не вивчила. Я буду сама. Я сама.
Так. Так. З днем народження!
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.